Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Триває підготовка до Великодня і сьогодні пропоную вам пофарбувати зі мною яйця. Можна залучати до цього процесу дітей, навіть не те, що можна, треба, тому що це дуже легко і просто. Ось. І дітям буде цікаво, вони будуть зайняті, а ви займетеся своїми справами. Яйця в смужечку, яйця у вигляді прапору та ось таких ципляток. Все, на що вистачить вашої фантазії. Тож, приступаємо. Для розфарбовування яєць у такі гарненькі смужки нам знадобиться барвник. Ось такий набір барвників ви знайдете в будь-якому магазині. Там у нас є 5 кольорів. Я не розводила лише помаранчевий, всі решта кольорів розвела. Основним кольором у нас буде жовтий, тому жовту фарбу я розвела згідно інструкції на пачці. Це на 250 мл гарячої води і ложка оцту. Розвела ще червоний, ну він більш не червоний, а такий як малиновий колір. Налила менше, десь 150 мл. Так само столова ложка оцту, але розвела, як би сказати, щоб був більш інтенсивний колір, тому розвела в меншій кількості води. Синій і зелений кольори ще маємо. Фарбувати будемо наливати фарбу в такі сільнички, така є маленька мисочка. Стакан взяла, це після основного кольору будемо стакан вмочувати. Ну, все побачите по ходу. Оцет нам ще сам знадобиться. Ну і, відповідно, яйця. Яйця брати краще білі, потурбуйтеся про себе <laughs> заздалегідь, бо перед самою Паскою ви будете мати в продажі лише коричневі яйця. Скрізь будуть, всі будуть білі заздалегідь вибирати. Ось маркування змилося, не змилося перед відварюванням, але під час відварювання маркування зникло, тому яйця ідеально білі. Ось, ну і така собі тимчасова підставочка для яєць, що не шкода, як би сказати, щоб замазалося фарбою. Це поки що відставляємо. Наше перше завдання – це повністю обтерти яйця оцтом також, щоб краще фарба хапалась і яйце було обезжирене. Звісно, потрібно рукавички, бо руки замастяться фарбою. Тут без цього не обійдеться. Ще нам знадобляться або ось такі віскозні серветки відривні, або паперові рушнички. Так.
І ось так ретельненько зараз обітремо наші яйця. До процесу фарбування, звичайно, можна залучити дітей. Оцтом то вже самі протріть, хай вони не дихають цими опарами. А вже до фарбування, звісно, їм буде цікаво розфарбовувати. Природні барвники для цього способу не підійдуть, тому що в природних барвниках потрібно дуже довго тримати яйця, щоб колір зафіксувався. Ось це процес такий трошки не такий скорий, навіть при таких фарбниках, тому краще такі покупні. Та й кольори яскраві, такі яскраві і контрастні, як ви добудете з природних барвників. Тут в мене трошечки був залишок фарби, ну такий ледь помітний, оцтом змився. Ну, фарба я маю на увазі маркування яєць. Ну все, приймаю це і розпочинаємо нашу магію. Як я вже сказала, основним кольором у нас буде жовтий, тому так будемо опускати яйця все згідно інструкції на 1-2 хвилини. Просто так будемо відразу по кілька штук опускати, щоб в основний жовтий колір пофарбувалися. Зараз сюди ще третя поміститься. Чекаємо кілька хвилин, хай фарбується. А ми наливаємо фарбу так, за таким принципом. Будемо робити таких ципляток, то щоб довго, ну, не тримати яйця, або, наприклад, щоб навскоси можна було таку рівну лінію зробити, одинаково з обох сторін. Я хочу зробити блакитним, тому беру ось таку форму, я просто так вже примірялася до яйця, що воно там тримається добре, не лягає повністю в мисці. Ось тому наливаю сюди синю фарбу. Так, потім малинову фарбу я хочу залучити до другого кольору після жовтого. Добре, наливаю малиновий. Я щось просто застигла, подумала, що я, мабуть, ще й зелений так зроблю. Фарби ж вистачить. Зараз візьму ще один стакан. Туди зеленої нальємо. Ще в маленькій ємкості налила, хоча б можна обійтися, якби і самими стаканами, якщо нам потрібно, саме буде тільки кінчик вмочити. Приготувала ще маркери для очей. На жаль, для циплятка у мене немає червоного маркера, є отакий лише зелененький і чорненький. Ну, побачимо. Можливо, просто чорним буду малювати очка. Давайте перевіримо наш жовтий колір. Отак по одному і буду виймати. Вийняли і обтерли фарбу всю цю насухо. І для себе вирішіть, в якій послідовності у вас будуть далі йти самі полосочки. І в такій же послідовності потім будемо вмакувати в фарбу. Я зараз достану ще є одне яйце, тому що паралельно будемо робити і циплятко таке жовто-блакитне. Для циплятка нам потрібно, щоб яйце так навскоси профарбувалося. О, тому зафіксовуємо його так. Давайте перше яйце спробуємо, що після жовтої у нас буде середина лишатися, далі у нас буде йти червоний колір. Тому вмакуємо так, щоб середина лишилася вільною. Ось для цього якраз підійде така глибша посудина. І рахуємо до 10. Яєчко у нас вже гарне червоне. Обтираємо яйце. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Сильно покрутила яйцем. І бачите, як розтеклося. Ну, буду надалі уважніша. Так, на другу сторону. Беремо другий колір, зелений. У мене зелений є і в стакані, і в такій меншій ємкості. Мені буде зручніше такі менші тримати. Тримаємо так, щоб залишити червону полосочку вільною. Я подивилась, дуже мало профарбувалась, тому ще тримаю і рахую до 10. Звісно, що малиновий плюс зелений дав нам інший колір, і оце ось такий фіолетовий. Так, не забуваємо, що у нас тут яйце лежить. Зараз я поставлю. І витримо одну сторону і кладу його на другу сторону.
Так, все, хай фарбується. Ми далі фарбуємо. Можна залишити і так, ну, це вже гарний результат. А можна ще от зараз кінчики підфарбувати, що я зараз і зроблю. Зараз я тільки налью синьої фарби. Надасть ще такий темніший колір. Не взяло на 10. Ну, це такий от фіолетовий, тільки іншого відтінку вийшов. Зараз ще на 10. Ось таке у нас яєчко вийшло. Буде краще, коли, звичайно, остання фарба буде найтемніша. Ось колега, яка мені розповіла про цей спосіб розфарбовування, казала, що в неї колись була така чорна фарба. І це так от в кінці фіксувало, ну так дуже було гарно. Ну і так далі будемо чергувати кольора в різній послідовності і розфарбовувати яйця. Бачимо, що у нас з цим яйцем. <laughs> Погляньте, як у нас такий ефект вийшов. Мені так здається, що це як дитинка, яку запеленали, знаєте, <laughs> отак. Так гарно відбилося. Ну і, звісно, де фарба лягла на фарбу, колір вийшов більш інтенсивним. Отож, можна залишити або так, або, наприклад, зараз ще кінчик зробити іншою фарбою. Так як я вже сказала, що це мені схоже на дитинку, то от можна йому зробити очки. Такий дзьобик намалювала, як будто він просить їсти, відкрив дзьобика. Я думаю, це буде непогана забавка для дітей фарбувати з вами яйця. Що ж, я продовжую далі і покажу вам кінцевий результат. Наш процес розфарбовування добігає кінця. Я зробила трошки таких і полосатих, ще одного циплятка і прапор України, який робити взагалі дуже легко. Спочатку розфарбувати в жовтий колір, покласти прямо синій, і він набуває такого блакитного кольору. Ну, темно-синій не дає. Що хотіла би зауважити щодо цього обтирання, коли ви виймаєте з фарби. Ну, звісно, ще все приходить з практикою. Не крутіть відразу яйцем в різні сторони. Тобто, як ви його так вийняли, так в серветку і вмочили, і отак потримали. Тому що починаєте крутити і починає залапуватися от краї. Трошечки неакуратно виходить. Тому рівненько тримаємо, так, обтерли фарбу і все. Тут ще лишилося фарби, то кажуть, не одну сотню перефарбувати яєць.
А ми наші вже пофарбовані яйця. Дивіться, які гарні полосочки повиходили. Як то кажуть, останній штрих. Наведемо їм марафету. Це обмажемо рослинною олією, щоб вони набули такого блиску, були більш привабливого вигляду. Ну і навіть такий більш інтенсивний колір стає, більш насичений. Звісно, що вже вигляд змінився, так? Що цього яйця, що цього. Ну і все. Обтираю ці всі яйця. Результат загальний ви вже бачили, як би сказати, на початку відео. Бажаю вам весело провести час з вашими дітьми. Або ви щось будете робити, а вони хай сидять, малюють. Ось будь-які фігурки, що в них вийде, як вони будуть яйця класти в саму фарбу. Ну, загалом ось такий результат. Тож, веселої вам підготовки до Пасхи, смачної Пасхи. І зустрінемось в наступних відео. До побачення!